Добрий вечір, люди, вашій теплій хаті, щоб були ви завжди щедрі і багаті, хай Різдво Христове вас благословляє, Бог ся рождає. Всім колядникам ви відчиняйте двері і просіть до столу, до своєї вечері, хай у вашій хаті нині все співає, Бог ся рождає. Гарно колядуйте і святкуйте нині, ми бажаєм щастя вашій всій родині, весь наш рід великий нині освятився, Бог народився. Весь наш рід великий нині освятився, Бог народився.
Ангели зраділа. Марія, Мати Божа, нині, коли весь люд зібрався, родила сина у чужій яскині, народ всюди звеселявся.
Стійте, браття, гляньте з хати, що там сталось на дворі? Зірка згасла на зорі. Темно всюди, страшно тут, гей, рятуйте, добрий люд.
Справді, браття, що за сила, зірку ясну погасила, що за темний дух гуляє, зорі світло погашає.
А хто? Ірод, цар Юдеї, що, злякавсь дитини цеї?
Я той самий Ірод цар, всім світам морям владар. Вже сто тридцять років маю, всіх дітей малих вбиваю. Ще й колись до вас прийду, бо тепер часу не маю. А ви стали проти мене, кляте плем'я, ви шалені. Другий день вас доганяю, але вже в руках вас маю. Тут Ісус, певне, з вами. Ну, признайтесь перед нами, всі ходили в Вифлеєм, чи я вам не є царем?
Ти є цар, та тільки земний. Цей родився князь таємний. Він буде понад царями, над землею, над небесами. Буде він лихих карати, буде правду піднімати.
Замовчіть мені, прокляті, бо уб'ю вас в цій хаті. Гей, шукайте мої возі.
Тут нема дитини тої.
Тут нема дитини тої.
Тож по цілім світі йдіть і наказ мій понесіть. Всіх дітей в краю зібрати, всіх дволітніх постинати. Кожен хлопець до двох літ хай загине, так скажіть. А між ними певний він знайде свій смертельний скін. А тоді і вам не жити. Хто вас буде боронити?
Ірод лукавий, нехай погибає, Ісус народився і нас потішає, і нині, і нині, нехай днес лунає, пісня громгласно, Бог ся рождає.
Бог ся рождає, хто ж то може знати? Ісус, Марія, Марієму мати. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а віл стоїть трясеться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть, і гатілі бачуть, тут же, тут же, тут же, тут же, тут.
Що? Ви тут говорите про небо? До неба далека дорога. От я. Я міняю і купую, і збираю, і торгую. Зараз маю файний крам, а хто хоче, я продам. Вмію я ще фест гадати, в таборі його вивчила. За файні кошти торги били. Купляємо, купляємо. О, що я бачу? Дід і баба йдуть, привіт, привіт, Андрюха.
Гей, здоровенькі були! Чули, що ви тут святкуєте, а ми захотіли з вами.
Поки ми до вас зайшли, думали, що нам ноги повстряють в одне місце, та Мейсон їх захотів.
О, а я ж вам не представив його.
Мейсон то є моя свиня. Він самець, я його не ріжу, бо страшно до нього привик. Він є дуже людський, він має голубі голубі очі і довгі білі вії. Я його зі стайні забрав до хати, тепер він живе в коридорі. Якби ви чули, як він гавкає, а гарчить, як ротвейлер, пси очі боять. А як Катька на нього кричить, коли він язиком дістає ліки шпік-плінтуса муравлів і їсть, то можна з хати тікати до Юліка, бо страшно сі дивити.
Та мовчити! Скільки можна про вечора балакати? Аж таке враження, що хтось викрутку в ухо пхає. Ми ще з вами трошки постоїмо та поколядуємо.
Давай.
Небо і земля, небо і земля нині торжествують. Ангели, люди, ангели, люди весело празнують. Христос родився, Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, чудо, чудо повідають. Во Вифлеємі, во Вифлеємі, весела новина. Пречиста діва, пречиста діва, породила сина. Христос родився, Христос родився, ангели воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, чудо, чудо Повідають.
А що за файна молодиця? Лице її немов блиститься, волосся світле, мов хлібець, але красиво. Хей ге!
То твій сенс.
Ой, пані, дайте вашу лапку, я вам щедро погадаю. Майбутнє ваше за безплатно, як на папері прочитаю.
Ех ти, проворненький жидок, все ж гроші ти зі всіх здираєш. Який все ж ти є дурачок, єдиний раз мені гадаєш.
До діла. Дивлюсь, майбутнє є гарненьке.
Я щось ніс не бачу.
Роботи край багато, життя вже не таке легеньке. Але якось та буде свято. Я знаю, зараз не сама. А маєш тамся мужика. Не писного, красивого й молодого, а глупого, жонатого та ще й старого. Ти йому Вані ноги миєш, труси переш, шкарпетки шиєш, за пивом бігаєш в Арсен. Зовуть його, мабуть, Євген.
Ти чого мене здаєш?
Що? Чи я чого не чула?
А що ти чула?
Чи я вже геть усе забула? А ну йди сюди. Мій дід Євген, він є старий, так любить пиво, ростом мал- малий. І ніц не шиє, не бере, Марсен мене з собою не бере. А значить, ось як він ходив у ліс. Казав, ялинку принесу, а тут Різдво ще не приніс.
Не станься.
Казав, трохи зайду до Юри, а за спиною крутить шури-мури.
То я, та мені шістдесят років, ти що?
А ти така все пишна, красна, червоні щоки ще й рука. Що, старий мене до себе? Збила мене та Євгена.
А ти на себе подивися, ти вже стара, змирися, лице, як та шпалера біла. Ти що, упала чи крейду їла? Очі, як два бульонових відерця. Чи, може, ти об'їлась перця? Тебе ніс, як бараболя, два вуха, мов би та квасоля. Живіт надувся, як барабан, ти зігнута, як той баран.
А що? Ах ти зараза. Дай би тебе качка вкокала одразу.
А щоби діда ви не мали, і хай би вас чорти побрали.
Йой, біда!
Ха! Ви хочете до неба, а вас там давно не треба. Для вас пекло вже готове. Не барітеся, панове, розрішаться ваші спори і Содоми, і Гомори. Всіх кайдани замикаю, пекло вилами пихаю. Бо я не негідний і для неба не потрібний. Діти старших не шанують, роблять збитки і пустують. Рідну мову зневажають, батьків не поважають. А це за ці збитки і капості я вам всім зламаю кості. Пройшов я тисячі доріг, стоптав я тисячі чобіт, а вже поки долетів я сюди, Ха-ха-ха. О, тут же чую грішну душу. Її з собою в пекло взяти мушу. Ходімо, ходімо, люба бабулю, в пеклі владу тебе влюлю.
Лиши мені її, будь ласка. Ні.
Досить вже ворогувати, треба всім колядувати. Нині свято є для всіх, хай лунає радість, сміх, щоб не було сварок, криків і чортівських тих музиків. Відпусти невинний люд, або не лишайся тут.
Ех, ну добре, лишай я її тобі.
Куди ми кухам побігли?
Але дайте зостатися, щось не хочеться назад мені. Не буду з вами колядувати, на нашого Бога прославляти.
Давайте більше не сваритись, і треба Богу помолитись. Ненависть відпустімо і разом колядуймо.
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла. Над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла, де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік з пеленами у Бога уповився, як чоловік з пеленами у Бога уповився.
Прощавайте, добрі люди, вже спокій віднині буде. Щиро Господа благайте, своїх діток научайте, щоб до церкви всі ходили, щиро Богуся молили. Здержуйтесь від пустоти, не робіть батькам гризоти.
Мир і щастя вашій хаті, щоб були усі багаті, щоб колядочка лунала і кутя вам смакувала, пампушки були рум'яні, ну а ви не дуже п'яні.
Як сніг вкриває землю і дерева, нехай вкриває вас Господня ласка, завжди тепла променева, різдвяна новорічна казка.
Але заки вийти з хати, треба щастя побажати, всім добром обдарувати. Я вам дарую зерно для неї, воно чисте, мов золотеє. Нехай з нього льон зростає, нехай з нього ткач полотно ткає, щоб ваші діти в будні й неділі ходили здорові, чисті й білі.
Я вам дарую зеренце жита, щоб ваша нива була дощем полита. Хай у вашій хаті хліба не бракує, хай у вашій хаті достаток гостює, щоб... Хай у...
Вінчую вам я жит добренький, хай від вас тече біда русенька.
Нивка родить по сто кіп, сто колосків один сніп, хай не бракне молока від корови і бика, а й розквітне кожен пруд, а яйце знесе кут, а за те вінчування дайте щось, не пий від рання.
Добре.
Прощавайте, християни, жийте в щасті і добрі, хай вам Господь допоможе в вашім горі і біді. Тільки вірте в ласку Божу, ласка Божа вас спасе, щастя й долю принесе, і на хвалу всій родині, і на славу Україні.
Мир тобі, українсько хатино, хай святиться тут Боже ім'я, хай панує між вами щоднина, щире слово, правда свята, хай думки, хай думки і серця вам єднає всеблага християнська любов. Годі смутку, у яслах на сіні народилося нині дитя, веселіться всі люди в країні, привітайте малятко Христа.
Прийміть мої вінчуваньки, малі за великі, бо ви цього року були здорові, як цвіки. Бо вас біда уминала і жаба не тисла, свекруха не била і теща не гризла. Бо ви нічим не журилися та добре ся мали, бо ви такі файні були, і пецичку сали. Вас душі не мучили, сонечко гріло, та ще й була сотку років наліво крутів. Ей.
Славімо Бога! У правді єдині, що нам явився у яслах на сіні. Низенько вклонімося Діві Марії, бо через неї здійснилась мрія. Ми вже спали тяжкі і одвічні окови, і всі ми йдемо у царство обнови.
Здоровий будь, господарю оселі, щоб свята всі були у вас веселі, душею, думкою, щоб були ви багаті, розумні діти, щоб росли у вашій хаті, щоб у дні всі ці святкові жили ви в добрі, в любові. Хай вас Бог благословляє, на путь добру наставляє.
Христос ся рождає!
Славімо Його!
Чути дзвінок, зелень, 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 дзвонить дзвінок, що Христос
Не страждає, на якого світ чекає.